Внимание.
У мене нормально на голові? А.
Как всегда.
Угу. Окей, ми вже знімаємо, да, я так розуміла. Всім привіт! <laughs> Ви сьогодні зі мною, з Яною, на моєму каналі. І я хочу приготувати одну дуже смачну картоплю, але секрет в тому, що я її ні разу не готувала. Але просто відповісти мені, будь ласка, на одне питання. Хто з вас любить чистити картошку? Я просто ненавиджу. Тому мені друзі сказали, є один дуже легкий рецепт, де картоплю чистити просто не треба. Тож для цього нам знадобиться просто картопля для лінтяїв, <laughs> оливкова олія, соєвий соус і пергамент. Так, як я і казала, що ми її не будемо чистити, ми тільки помили. Помили і розрізаємо ось такими навпіл, ось так. Супер. Не потрібно чистити. Так, порізали нашу картоплю, відкладаємо її в сторінку і готуємо соус. А для цього нам потрібен соєвий соус, оливкова олія, і я забула, можете додати бальзамічний, а, бальзамічний такий для салатів соус, він додасть такого, знаєте, а, вона буде більш така підсмажена, більш така от насичена, е, темна. Ну, ви побачите потім, про що я. Так, беремо трішки соусу. Так, трішки соусу. Потім додаємо оливкову олію. Так, мішаємо. Для чого я взяла таке саме довге блюдо, ви зараз зрозумієте. Ми будемо просто туди вмикати, вмикати нашу картоплю. Так, соус готовий. Тепер ми беремо пергамент і будемо викладати картоплю. Так, підготувала пергамент. Духовку ми ставимо на двісті градусів, поки вона підігрівається, ми готуємо нашу картоплю. Дивіться, в цей наш соус ми вмикаємо картоплю ось таким чином, тільки низ. І перекладаємо так добре, добренько, так гарно, і перекладаємо на пергамент. Ще можна, як варіант, якщо ви хочете, щоб вона мала більш такий соковитий смак, ми цей бальзамічний уксус, ми виливаємо сюди капельку, можемо навіть додати сюди трішечки олійки, ось так.
Вмакаємо в соус картоплю. В соус. І після соуса ось таким чином, ось так от, вона тоді буде така більш соковита і більш насичена. Але це вже як вам подобається. А, в мене діти маленькі, тож я не хочу, щоб вона була сильно перенасичена бальзамічним соусом, тому я не буду так робити, але це дуже такий смачний варіант саме для тих, хто обожнює соєвий соус. До речі, він тут не буде сильно вам так, знаєте, перебивати смак картоплі, він буде додавати тільки якусь таку класну пікантність додасть. Так. Ну і ще, напевно, я трішки так вмакаємо. Мені так вже цей соєвий соус подобається, він вже такий дає аромат. Я обожнюю соєвий соус. Він такий пікантність додає до усього. Напевно, я пару картоплин зроблю з соусом. Оливкова олія. Щоб бубух, все буває на кухні. І воно таке буде прям насичене смаком. Ще трішки соуса. Що ми робимо? Ми додаємо будь-які приправи, все, що вам подобається. От в мене, наприклад, є такі прованські трави, вони подобаються, вони додають таку і аромат, більше навіть по аромату. І додаємо, є будь-яка приправа, а дядю показувати не буду, він мені за рекламу не заплатив, тож таке. Але будь-яка приправа до картоплі, вона теж буде дуже доречною. Будь-яка. Так, беремо трішки приправи до картоплі, перемішуємо. І все це можете додати чесник сухий, можете додати сіль, це вже по смаку. Але я така, знаєте, мені більш картопля подобається, щоб вона була не пересолена, не переперчена, тому що в мене дітки. І все. І ось таким чином зверху кожну картоплинку ми змащуємо. Так, отак змащуємо. Вона в нас якраз буде така пропитана і зверху.
Ой, цей аромат соєвого соуса просто обожнюю. Так, все, духовка в нас, духовка в нас вже готова. І відправляємо десь на двадцять п'ять хвилин, але все це залежить від сорту картоплі. Ви вже будете дивитися, якщо вона підрумянилась, то будете доставати. Якщо ні, залишите ще плюс-мінус десять хвилин. Па-бам! Па-бам! Пройшло двадцять п'ять хвилин і ми дивимось на нашу красу. Подивіться. Подивіться, яка вона, яка вона, як вона журчить. Як вона журчить. Зараз будемо викладати. Так, тепер ми викладаємо нашу картопельку. Подивіться, яка вона красива. М-м-м. Просто нереально красива. Знаєте, я такий, не знаю, як це правильно сказати, естет. Мені подобається, коли не тільки смачно, ну, смакота, звичайно, на першому місці, але мені ще подобається, коли їжа дуже виглядає красиво. От коли вона виглядає так, що ти хочеш просто з'їсти все. То мені здається, це той самий випадок, коли вона виглядає дуже красиво. І ми ще її зараз попробуємо. Так, давайте. А! Ну, звичайно, вона гаряча, я знаю, да? Зараз ви мені напишете, як можна, але можна. М-м-м. М-м-м. Дуже смачна картопля, яку просто не треба чистити. Тож вона сподобається як діткам, так і вашому чоловіку, і друзям, і коханому чоловіку. <laughs> Це можна вирізати. <laughs> Знаєте, чим мені подобається зйомка всього цього? Що все, що е, ми кажемо не те, ми не вирізаємо, ми залишаємо. Тож давайте готувати з коханням. І не забувайте ставити мені лайки і підписуватись на мій канал. Мені це дуже-дуже потрібно. До побачення!